Банки і гроші є важливою складовою нашого життя та й загалом економіки. За допомогою їх ми беремо кредити, також ми вкладаємо в депозити, ми можемо оперувати грошима, перекидувати їм куди треба, та взагалі просто підійти в магазин і легенько заплатити навіть з телефону. Але уявіть ситуацію, коли банки зникають, а за ними і гроші. Що тоді робити? Так сталося в Ірландії в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Цей приклад дав всім нам і, звісно ж, економічній науці краще уявлення взагалі про те, що таке гроші. І от сьогодні ми і поговоримо, що таке насправді банки, що таке гроші і що відбувається тоді, коли це все зникають. В чому суть цих всіх грошових операцій. Ну і також, звісно, згадаємо протилежні приклади. Ірландія має чудовий демократичний розвиток і природні інституції. А є приклади, коли банки були мімікрією і не відходили від природних явищ. Так от, ми поговоримо про те, що сталося в Ірландії, коли почала колапсувати банківська система, і що сталося в Совєтському Союзі, коли там почала колапсувати система. Тобто сьогодні ви багато чого дізнаєтеся і в теорії грошей, і взагалі почуєте дуже цікаву історію. А перед початком ми подякуємо всім нашим патронам, хто допомагає нам розвиватися, давати важливі ресурси. Як бачите, канал активно йде угору і має все більше переглядів. Це завдяки вам, всім цим чудовим людям, які всі ми зараз можемо бачити на екрані. Ну і звісно, хто хоче, можете доєднуватися і теж допомагати нам. Це буде не лишнє. У травні тисяча дев'ятсот сімдесятого року на титульній сторінці головної ірландської газети Irish Independent читачі побачили гучний заголовок «Банки зачиняються». У заяві постійного комітету ірландських банків йшлося, що конфлікт між банкірами та працівниками досягнув точки, за якою найбільші банки країни не уявляли можливим надавати навіть базові послуги в Ірландії. Тож вони прийняли рішення закрити усі свої відділення на невизначений термін. Тобто, уявіть собі, банківська система країни європейської, доволі високорозвиненої, повністю зупиняється.
Боже мій, гаразд, це сталося. Зберігайте спокій, не панікуйте.
Яка процедура, га? Яка процедура?
Не панікуйте!
Та для Ірландії це було не вперше. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року це вже трапилось на декілька місяців. Причиною став конфлікт між керівництвом банків і їх працівниками. Начитаються марксистів, а потім колапсує банківська система. От. Хоча, звісно, не тільки в марксистській парадигмі йде взаємовідносини працівників і власників. Це нормальна демократична двіжуха, якщо справді все відбувається по-доброму і так чи інакше згода завжди буде знайдена. Ну, якщо ні, наберуть інших працівників. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в Ірландії був доволі високий рівень інфляції. Профспілки вимагали підвищення заробітних плат, адже за останні місяці вартість життя в країні виросла на десять відсотків, а їх доходи не зросли. Керівництво не йшло на зустріч, пояснюючи усе відсутністю фінансових можливостей для підвищення заробітних плат. Тоді Ірландська асоціація банківських службовців, що об'єднувала більшість працівників банків, такий собі монополіст, можна сказати, або головний гравець на ринку профспілкових відносин, оголосила, що поки вимоги не будуть виконані, працівники просто не вийдуть на роботу. З попереднього досвіду таких страйків було зрозуміло, що конфлікт скоро не вирішиться, тому усі почали готуватися наперед. Бізнес почав активно шукати банкноти і монети.
Готівка – це король. Чули такий вираз?
Ні, пробачте.
Це чудовий вираз.
Та перед тим, як розповісти, що ж відбулось далі, як економіка Ірландії трималася доволі довгий час, ми повернімося до теорії. І, повірте, буде цікаво. Перш за все, треба зрозуміти, яку користь банки і гроші несуть всім нам. Ну, якщо, звісно, відкинути ті всі крики про змову і про те, що у нас крадуть наші багатства. Але для початку трошки про природу грошей. На зорі розвитку торгівлі основною економікою був бартер. Люди обмінювали одні товари на інші товари і платили за працю теж товарами. Але це було зовсім незручно, адже об'єктивну цінність такого обміну часто було важко визначити. Виникла потреба у якійсь еталонній одиниці, яка б слугувала мірилом для вартості будь-якого товару. Тоді з'явилися перші гроші. Вони складали повну вартість свого носія. Як гроші, наприклад, застосовувалися хутро, сіль та зерно. Цікавим прикладом таких грошей є вапняні булижники, які знаходяться на острові Яп у Мікронезії. Це так звані камені раї. Ну, люди просто з далекого острова видолблювали їх, звісно, там з певних там копалин, тягнули їх на свій острів, і от вони там лежали як одиниця обміну. До речі, що цікаво, я як власник міг мати вже свій камінь на подвір'ї сусіда. От, ну не тягати ж їх так великі ці камні там із двору в двір. Тобто суть яка, що є важкодоступна річ, в яку треба вкласти, до речі, свою і працю, є сьогодні мірилом для всіх нас. Так, є домовленість, і ми починаємо торгуватися. На заміну таких натуральних грошей з часом прийшли металеві гроші – золото, срібло, бронза чи мідь. Їх якість та вагу можна було куди легше визначити. Потім з металів почали робити монети для розрахунків. Вони все ще самі по собі несли вартість металу, з якої вони були зроблені. До речі, тоді теж і з'являється інфляція. Можна було, наприклад, феодалу чи королю мати побільше грошей, якщо замість золота використати частку менш цінного металу. Тоді переплавлялося золото, і, наприклад, не сто відсотків там було, можна було двадцять-тридцять відсотків іншого металу туди загнати і почати видавати ці монети як рідні, як хороші. Ну, звісно, дурних нема, і такі гроші теж знецінювалися. От тоді з'являється і інфляція. І от тепер треба ще їх перевірити, а також перевести, коли ми щось купляємо велике, так? І дуже було незручно. А міжнародна торгівля взагалі дуже сильно починає страждати від того. Тому з'являються інші пропозиції, що робити з грошима. Тоді почали випускати паперові банкноти, які мали золотий еквівалент. Папір доставити було куди легше, ніж золото. До того ж, еквівалент паперових грошей можна було прописати надточно, що давало ще одну перевагу у визначенні їх ціни. Але людство розвивалось далі, і розуміння суспільних процесів теж не стояло на місці. Стало зрозуміло, що потреба в еквіваленті паперовим грошам була ілюзорною. Адже ціна що хутра, що золота, що банкнот визначалася ринком, попитом і пропозицією. У другій половині двадцятого століття більшість країн світу відмовилися від золотого стандарту, і настала епоха грошей, вартість яких визначається ринком.
Сотні різних установ чеканять власні монети з різною кількістю срібла та золота. Насправді, цінність монети вища за кількість срібла і золота, що міститься в ній. Якщо до валюти немає довіри, ніхто не користуватиметься нею.
Он воно все як.
До речі, можна сказати, що ринок переміг, але є люди крайніх поглядів, які вважають, що у них вкрали золотий стандарт. І знову таки погані рептилоїди керують грошима світу. Що, звісно, не є так, і все доволі прозоро, зрозуміло. І якщо ти передруковуєш грошей, то пропозицій стає набагато більше, як ми бачили з Helicopter Money, і тобто пом'якшенням так званим, так, коли в Сполучених Штатах чи в Європейському Союзі друкували гроші для того, щоб роздавати їх людям в пандемію, щоб підтримати їх. Так? Ну, по суті, це було породження інфляції. Е, є дискусії з приводу, чи добре, чи це погано. Нам більше подобається дискусія, чи вчасно це було зроблено, наскільки треба було це робити по, по часу, так? Бо часто в таких речах включається і політичний аспект. От, хочеться ще більше підтримати, ще, щоб вибрали тебе на наступний строк. Коротше, все дуже сложно. Але загалом прихід до системи, коли гроші визначаються попитом і пропозицією, це справді виграш ринку. І це чудово. Отже, гроші – це специфічний товар, який служить нам засобом оцінки інших товарів та послуг, є носієм купівельної спроможності та засобом оплати. Товар в сенсі того, що кожного разу, коли ви купляєте Кока-Колу в магазині, то Продавець, грубо кажучи, купляє у вас сорок тих ж гривень, а ви купляєте Кока-Колу, але продаєте свої гроші. І, звісно, це все спрощено, і той, хто тринькає за багато грошей, не означає, що він великий продавець. От. Але, в принципі, логіка от така. Також гроші важливі для нас як засіб для накопичення і актив. Прикладом такого накопичення і навіть активів є ситуація з тим, що хтось хоче завжди запастися доларами чи євро, так то кажуть, твердою валютою. До речі, до війни українська гривня теж почала потрошки переходити в цей стан, але нічого, ми обов'язково виграємо, і гривня теж буде хорошою валютою, в яку можна інвестувати. Але за традицією часто бігають в обмінники саме за доларом і євро. Тобто сама валюта є активом і не тільки обмінним засобом, але річчю, яка може там зростати, наприклад, коли піднімається облікова ставка і обмежується друк грошей. Зразу зрозуміло, що пропозиції на американському і світовому ринку долару буде менше. Отже, вони піде добре в ціну. От. Або євро так само. Нині випуском грошей займаються передусім центральні банки країн. Тож довіра до цього центробанку як інституції та до економіки країни, за яку він ручається, є одним з головних запорук привабливості валюти. Сама ж банківська діяльність набагато старіша за банки. Ще у давній Греції міняйли намагалися заробляти, беручи гроші на зберігання під відсоток та надавали їх у позику іншим клієнтам. Перші ж банки, як установи, народилися у середньовічних Флоренції та Генуї, центрах середземноморської торгівлі. Вже тоді вони чинили значний вплив на економіку регіону. Недарма слово «банк» походить від італійського слова «лавка». Надалі таким серйозним центром розвитку банківської системи стає Британія, де вона інституалізується і дуже добре поєднується з ринковими відносинами. Згодом найбільші столичні банки почали отримувати виключне право на випуск грошей. Вони перетворилися на центральні банки. До таких належить Банк Англії чи Банк Франції, які виросли з комерційних банків, які часто мали монополію на ринку. Тож, як ми визначили, якщо гроші – це товар, то банк – це лавка, де цим товаром активно торгують. Грубо кажучи, діяльність банків – це купівля грошей у населення через ті ж депозити і продаж грошей тим самим підприємцям через кредити. Звісно ж, банки можуть інвестувати в активи, заробляти на відсотки і таке інше. Але, до речі, тут їхня діяльність певним чином теж обмежена буває для того, щоб банківська система ставала більш чистою і менш маніпулятивною. Може закластися логічне питання: якщо банки оперують грошима людей і підприємців, то звідки взагалі беруться гроші? Тут же в гру включається Центробанк. Як ми казали, це єдиний банк країни, який має право на випуск нових грошей. Приймаючи рішення про їх випуск, він передусім засновується на вигоді для всієї економіки.
Потім Центробанк продає ці кошти, надає в кредит комерційним банкам під певний відсоток. Цей відсоток називається обліковою ставкою, про яку ми говорили в одному з наших відео. Банк може заробити додатково, продаючи нові кошти, видаючи депозити під нижчий відсоток за облікову ставку, а кредити під вищий відсоток за неї. Так от, з досвіду європейської і західної цивілізації зростає сучасна банківська система і грошова, зокрема. І от все начебто має працювати, але є моменти, як ми говорили, коли все зникає. І тоді ми починаємо бачити, що ж все ж таки є основою цього всього. На початку ірландський центробанк, відчуваючи наростаючу кризу, зарання випустив додаткову суму банкнот і монет. На мить початку кризи в обігу їх було на десять мільйонів більше, ніж зазвичай. В крамницях та супермаркетах навіть було забагато дріб'язку, тоді як проблеми з нестачею готівки в основному виникали в оптових компаніях та державних установах, де рідше нею користувалися, але потреба у ній все ж виникала. Але ти можеш надрукувати грошей, та все ж таки з часом, коли в тебе стоїть банківська система, будеш мати великі проблеми. На поміч тоді, як інструмент, прийшли чекові розписки. Дві третини операцій в Ірландії тоді відбувалися за допомогою кредитних рахунків, і лише одна третя за допомогою готівки. Тобто гроші, по суті, переходили з одного рахунку на інший. Хтось виписував чек комусь за послуги чи товари, він отримував і приходив в банк і казав: ось ситуація така, що гроші перейшли тепер мені.
Наступний. Вітаю, чим я можу допомогти?
Хотів би перевести в готівку чек, якщо можливо.
Добре. М, Двадцятками підійде?
Прийшов?
Так?
Неймовірно.
Звісно, якщо ти писав того, коли в тебе немає чогось, то це могло мати певну відповідальність. Тобто сама чекова розписка, вона захищувалася не гірше, ніж самі гроші. Тому це було важливим інструментом обміну свого товару. Але в ситуації, коли банки відійшли від ринку, чекові книжки залишалися важливим інструментом обміну. Але з'являлася проблема. Та установа, до якої ви несете розписку, в Ірландії в тисяча дев'ятсот сімдесятому році не функціонувала. Хто ж тоді стане гарантом? Хто ж скаже, дорогі друзі, справді, оцей чек дійсний, а ось цей ні. На допомогу ірландцям прийшли підприємці або сам продавець. Він сам визначав, людина платоспроможна чи ні, і сам робив рішення, давати їй товари чи не давати. Отже, Ірландія прийшла до ситуації, що все залежало від чесності суб'єктів, які обмінювалися. Тобто до довіри, дорогі друзі. Це важлива річ в нашій історії. Довіра утримувала Ірландію в ті роки. Я, як власник пабу, чи я, як власник крамниці, довіряв своїм клієнтам. Я їх точніше добре знав, хто пияка, а хто справді може добре обслуговувати свої кредити. Якщо пияка мав погану репутацію, йому прийшлось йти працювати, і аби за нього ручалась інша людина. І за певний час, до речі, якщо він не пив і працював, він знову міг отримати довіру у того ж крамаря. Тобто довіра є базою в грошових відносинах, і вона тримала Ірландію. Тобто, уявіть собі, ніхто не знав, коли банки нарешті забезпечать грошима ці постійно видані один одному чеки, а система на довірі взаємодії продовжувала існувати доволі довгий час. В цей доволі важкий час економіка Ірландії так сильно і не просіла, і функціонувала ефективно. І далі це дуже дивно звучить, та все ж таки крамниці і паби тоді врятували країну. Та все ж ставало очевидно, що така ситуація була доволі нестійкою. Усе залежало від психологічної стійкості підприємців, які продовжували брати замість грошей папірці невідомої вартості і походження. І справді в системі після місяця таких от обмінів почали помічатися збої. Деякі продавці худоби заявили, що більше не будуть приймати чеків, що спровокувало певну паніку на ринку. Ще через деякий час було заарештовано фермера, який намагався привезти свиней з Північної Ірландії. Його штраф складав триста дев'яносто фунтів і мав платитися в готівці. Готівки в нього, звісно ж, не було. Деякий великий бізнес, невдоволений необхідністю пристосовуватися до нових обставин, почав поширювати у пресі страшилки про те, що скоро в економіці настане колапс. Але в кінці осені тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли конфлікт завершився, Центральний банк Ірландії продемонстрував неймовірні факти. Насправді економіка Ірландії протягом більш ніж півроку без банківської системи не тільки не страждала, а й навіть активно зростала. Упродовж усього цього періоду високоперсоналізована кредитна система, яка не передбачала жодних термінів погашення займів та кредитів, заміняла собою існуючу банківську систему у розвиненій країні. Згодом успішність такої діяльності була доведена і в цифрах. До середини листопада керівництву банків вдалося узгодити зі співробітниками конфлікт щодо заробітних плат і було оголошено про відкриття відділень. Головною проблемою стала логістика. Банки заклали не спішити переводити усі накопичені за весь цей час чеки, бо вони з цим елементарно не могли впоратися. Процес затягнувся до лютого сімдесят першого року. У підсумку виявилося, що чеків було здано на суму в п'ять мільйонів фунтів. Саме стільки грошей створили ірландці, поки банківська система була в колапсі. Як ж така система могла спрацювати в Ірландії? Багато дослідників кажуть про те, що саме самобутність Ірландії і традиції цього народу і допомогли їм, тому саме і паби та крамниці.
В Ірландії завжди і міські, а тим більше сільські громади були дуже згуртованими. Люди добре знали майже кожного, тому помилок в оцінці кредитоспроможності когось конкретно було вкрай мало. Від того і виходило, що підприємці могли і нормально оцінити, платоспроможна людина чи ні. Але попри це не слід також забувати, на початку сімдесятих років Ірландія вже була доволі розвинутою багатогалузевою економікою, і для виживання в таких важких обставинах просто особистих знайомств уже не вистачало. Та все ж підприємці змогли збирати, забезпечувати та погашати чеки. Вони стали важливими вузлами, функцію яких, звісно, мали виконувати банки. Та в кризовий момент це просто стали організовані, самодостатні люди, яких в Ірландії було дуже багато. А аби їх було більше в Україні, дорогий друже, підпиши петицію, яку ми намагаємося просувати заради того, аби була презумпція невиновності платника податків. І українські державні органи за традицією минулих літ перестали кошмарити бізнес, бо їм так хочеться і що всі навколо начебто злочинці. Так не має бути. До підприємців в Україні має бути нормальне ставлення, і не треба вбачати в них одразу злочинців. Всі ми маємо право на гідність. Тож давайте підпишемо петицію, яку ми просуваємо з нашими друзями з ціни держави. Ми не просто так розповідаємо цей приклад, адже він показує природу грошей, націй, громад, об'єднань. Взаємодіяти важливо і на вільній основі подвійно важливо. Бо як тільки колапснеться система, довіра між нами буде основою подальшого життя. Ірландія ж показала, що готівка грає другорядну роль. Насправді, важливу роль грають кредитні відносини. Ну, звісно, є певні кола, де готівка грає занадто велику роль, особливо кримінального походження. Там, звісно, готівка, ти там береш за одне місце високопоставленого чиновника у ручних невідкритих інституціях і можеш знайти в нього багато доларів, наприклад. Да. Бо треба доводити, звідки взагалі ці гроші в тебе взялися. Загалом в нормальному суспільстві, де все прозоро, добре працює, саме кредитні відносини є головнішими. А так, ми вже говорили про те, що в традиційній системі гроші розглядалися як товар. Та якщо глянути ще глибше, то гроші і кредити є соціальним конструктом, який включає в себе три основні складові. Абстрактні одиниці цінності, в яких вимірюються гроші, звична нам готівка, банківські транзакції, чеки в Ірландії, каміння на островах Яв або мушлі коарі на сході Азії. Немає різниці. Друге – система рахунків, яка веде облік боргів і кредитів і допомагає у торгівельних відносинах. Як бачимо, звичну нам банківську систему тимчасово можуть замінити і паби з крамничками. І третє – можливість передачі кредиторам отриманого зобов'язання іншим людям.
І останній пункт дуже важливий. Треба установа, яка буде гарантом того, що даний суб'єкт є платоспроможний і може внести тягар своїх боргів. Саме в цьому і перевага сучасної банківської системи, що вона змогла і може, звісно, з стандартами, які виставляють ті ж самі центральні банки, забезпечувати довіру. Але коли уряд з банкірами не справляються через якісь кризові явища, екстерналії, не обов'язково настане колапс. Ірландія показала, що за високої довіри і солідарності суспільство знаходить інші шляхи забезпечити роботу економіки. У їх випадку банки і уряд замінили паби і крамнички, а готівку – чекові розписки. Ще раз, це не означає те, що центробанки, банки, держава не потрібні. Звісно, вони посилюють можливість операцій між всіма нами. Але ця вся ірландська історія показує нам, що все ж таки знаходиться всередині. Всередині знаходиться довіра в нації і довіра між людьми. До речі, в нашій історії теж траплялися ситуації, коли загалом грошова система виходила з ладу, і ми вимушені були користатися іншими способами. Україна взагалі пережила дуже багато криз і вимушена була виживати у дуже важких умовах. У важкий період, особливо між тисяча дев'ятсот сімнадцятим і дев'ятнадцятим роках, масове поширення набули розмінні білети, бони, чекові розписки, які видавалися місцевими адміністраціями, торговими підприємствами, кооперативами, окремими громадами, складами, фабриками, аптеками і так далі і тому подібне. В умовах, коли доступу до державних грошових знаків не було. Випускалися такі в багатьох містах, і в Кременці, і в Дубно, в Луцьку, Львові, Дрогобичі, Бродах, Збаражі, Харкові, Житомирі, Одесі, Бердичеві, Кременчуці, Миколаєві, в багатьох-багатьох містах. Тобто учасники таких обмінів і власники різних чеків і таких ж самих інструментів сподівалися, що коли система устаканиться, їх можна буде обміняти на тверді гроші. А поки таких не було, саме таке взаємодія і довіра породжувала можливість хоч якось торгувати і підтримувати соціально-економічне життя. На противагу ірландському прикладу можемо навести Совєтський Союз, його планову економіку, де комуністи друкували більше грошей, ніж було реальної купівельної спроможності, і при цьому ціни були фіксованими. Це призвело до накопичення проблем і кризи у вісімдесятих роках. Гроші не відображали кредитоспроможності людей і випускалися державою, тож довіра до них падала. Тобто, якщо в західних системах публічні інституції є частиною природних процесів і не замінюють людей, і не замінюють їхніх відносин між один одним, то в Совєтському Союзі, в цьому великому таборі, куди, до речі, скочується сьогодні Московія, що ми бажаємо їм і далі робити, адже вони будуть відсталі і відстануть від нас, так от в Совєтському Союзі ця система була Взагалі поза будь-яких людських відносин. Вона була над людьми і була просто штучною. Тож в такій системі швидко настав дефіцит. Товарів гостро не вистачало, хоч грошей у людей було вдосталь. Саме з цією метою в совку так тоді рекламували ощадні каси, щоб вивести незабезпечені гроші з економіки. Отже, до таких грошей, як платіжного засобу, довіри не було, тому в економіці утворювалися паралельні комуністичному плану процеси. Блат, тобто купівля потрібних товарів через знайомих,
Вас.
Простите, кто из вас Дима?
Я Дима, в чем дело?
Я от Олега Николаевича.
Какого Олега Николаевича?
Приятель Леонида Осиповича.
А, слушаю вас, в чем дело?
Вы пишете?
А, да, пожалуйста.
Мне нужен магнитофон заграничный, американский или немецкий.
викидування товару, коли продавець з-під поли продавав дефіцитний продукт не за офіційними цінами, а за набагато вищими, тобто реальними. Поширювалась дрібна корупція, люди, що були якось пов'язані з виробництвом товарів, а також їх перерозподілом, намагалися собі натащити додому максимум, потім обмінюючись між собою. Якщо в природній, демократичній, в ринковій системі колапс банківської системи призводить до того, що люди знаходять еквівалент кредитних грошей, то тут люди справді скочуються у віки, які людство давно забуло, в, в натуральний обмін один з одним. Разом з тим, на базарах, які дивом працювали в комуністичній системі, ціни на ті ж продукти і товари, яких не було в магазинах, були реальними і перевищували намальовані в московських міністерствах у рази, а то й у десятки разів. Проте, відповідно, вони хоч були в доступі. Не дивно, що та неприродня система розвалилася, а ми в Україні маємо будувати саме природню, нормальну систему, де базою всього є взаємовідносини між нами, довіра між нами, а публічні системи не замінюють нас, дорогі друзі. Вони посилюють, вони стають гарантом, вони стають, там, наприклад, інституцією, яка видає важливі і потрібні всім нам умови до банків, які вони мають мати стан, аби ніхто не виводив гроші з України, не крав з української економіки. Ми обов'язково розкажемо про важливу реформу Національного банку України, яка справді була ефективною і дозволила нам сьогодні гідно проходити війну з, на диво, не космічним відсотком інфляції. А так, базою всьому є, звісно, взаємодія людей один з одним і довіра, яка виникає в процесі цієї взаємодії. Все інше будується навколо цього. І нам треба будувати саме систему, в якій буде довіра людей, а не покладатися на якусь систему, людину. Система має бути для людей і у людей, а не над людьми. Вимикаємо патерналізм, не будуємо знатних ілюзій і знаємо, що природній, нормальний розвиток від взаємодії людей є найкращим. І ми віримо, що нація, в рамках якої люди взаємодіють один з одним, може давати відповіді на найскладніші питання.
До речі, дорогі друзі, ти можеш підписатися на телеграм останнього капіталіста, де ми взаємодіємо і допомагаємо сьогодні Збройним силам України. Та й не тільки, там ти знайдеш набагато більше інформації, ніж у наших відео. Ми тебе чекаємо. Дякуємо всім за ваші перегляди, лайки, репости, дзвіночки, які ви ставите. Залишайтеся з нами. До зустрічі!